Якщо ви звертали увагу, скоро у всіх громадських навчальних закладах Чехії при заповненні заяви на нострифікацію потрібно вказувати назву навчального закладу, адресу реєстрації, сайт. Ці всі дані потрібні для перевірки, у разі, якщо університет Чехії вважає це за потрібне, має на це право, перевірки достовірності інформації. Якщо виникнуть якісь запитання стосовно навчальної програми, до запитань може виникнути безліч під час розгляду заяви. В Україні навчальних закладів багато, незрозуміло, яка ситуація буде далі. Не всі навчальні заклади зможуть переїхати на західну частину України, тому що на західній частині України своїх навчальних закладів, як державних, так і приватних, достатньо. На даний момент у вас може складатися ситуація, що ви не можете знайти роботу за спеціальністю в Чехії, але хто знає, що буде через рік, через два, через три. Можливо, вам пощастить і ви знайдете роботу за спеціальністю, і ваш роботодавець майбутній захоче, щоб ви зробили нострифікацію диплому, підтвердили, що ваш диплом український узнали на території Чехії. І ви звернетесь, подасте заяву до Чеського університету на нострифікацію. Але якщо ваш інститут, ваш навчальний заклад в Україні перестав існувати і чеський навчальний заклад, до якого ви подали заяву на нострифікацію, не може зв'язатися з вашим інститутом, університетом в Україні, то це може бути однією з причин відмови у нострифікації диплома. Буде дуже образливо, я вважаю, тому нострифікація, вона не має терміну дії.